Всім привітики, привіт.
Всім привіт.
Ну, у нас сьогодні знову розпаковка. Щось ми сильно розгулялися по магазинах з Валерою.
Не кажи. А починаємо ми з незвичного, із ванільного цукру. Купила, тому що Оля зараз займається випічкою, і цукру нас постійно не вистачає, постійно він треба. Вона бо дуже багато пече різноманітних запіканок. Ну, вони з'їдаються дуже швидко.
Ну да. Оце ж і я хотіла сказати, що ну ви й жрете.
Швидко.
По дві запіканки кожного дня і на утро нема нічого. Одна тільки посуда грязна.
Слава Богу, хоч посуда залишається. Ну, цукор ванільний коштує 2,20. Це такий. Далі по списку у нас. Ми будемо по списку, Олю. <laughs> Як чекові.
А що не буде твоє моє?
Ні, ну це то, що ми
<laughs> Разні кошельки не будуть, ні?
будуть, будуть.
Твій кошельок, мій кошельок.
Ну тут же ми ходили разом, а то є там то, що і отдельно Оля купила, отдельно я купляв, це було раніше. Це яблуко сортове. Цікаво, що
Сортове, зараз покажемо яке. Розв'язуй.
сортове 29,80, 24, 26 затягнуло. Ось такі сортові яблука. Бо інших не було. Так?
Зараз покажемо. Кожне яблуко, дивіться. Кожне яблуко.
Ну, може, воно смачне, на вигляд не таке.
Воно. Ну, попробуємо. Я просто взяла для випічки, то мені вони підуть, звісно. Ну, чого писати, що вони сортові яблука. Да. Ну, дуже вони на сортові не тянуть. Ну, нічого. Для приколу нехай будуть кожне яблуко отаке.
Ну, воно все, що в АТБ, що в маркет маркеті.
О, і вибрати немає що.
Чи вони так і називаються, сортові, а то речі, все це то гарні яблука.
Отак. Ну, а це ж сортове. Ба, яке? Во.
Далі сливи, сливки.
Сливки. Давай.
Ой, я махаю цим як. Ось такі сливи.
А на сливі не написано, що вона сортова?
Слива Україна, вагова, 41,40 кілограм. Тут на 32 гривні 87 копійок.
Так, есть.
Підожди.
Салфетки.
Давай.
Коштують салфетки 120 штук, тут 68,40.
Салфетки класнючі на всі случаї жизни. Хочеш — чоботи витри, хочеш — руки витри, хочеш — відро чи каструлю витри або плиту помий. До речі, я хочу вам сказати, якщо на плиту щось капне, оцією салфеткою оттирається в один момент.
Так, ну, зараз як, о, це ж одною ти і мала на увазі одною салфеткою витерла сапоги, а потім руки? Чи
<laughs> Та ні.
і в завершенні плиту.
Таких людей.
Понятно. Крупа економ вівсяна. Ну, це теж Оля багато запіканок з неї робиться. 14,10 400 грам коштує.
Угу. Ну, дуже смачна запіканка. Роблю їх, поки їдять, хай їдять. І з моркви, і з цього.
Та з чого, да.
Забула. І з гарбуза, а це ще хочу з капусти зробити.
Гарбуза. З капусти?
Да.
І цікаво, що ж воно буде? Ну,
Смачно буде.
Понятно. Масло, наш молочник. Зараз на нього акція 180 грам, то 2 гривні 50 копійок. А була 100, 128.
Ну, яка нам сьогодні честь, на акцію попала.
Далі. Здоба фігурна.
Що там у нас?
Здоба отака фігурна 31 гривна.
Щас скажуть, купили булочки. А розказуєте, що Оля кожного дня пече.
Пече, ну тільки ж вона на косі, вона і сама не проти запіканочку, треба зупиняти її.
<laughs> Ні, я щось розходилася і. Ну, діло в тому, що вони легенькі на желудок і цей. Ну, там же ж нема муки. Або овсянка, або Манка.
Манка.
Так що. А Валера хай їсть булочки з муки.
Ну, такий пряник шоколадний отакий. Оцей пакетик таких пряників коштує 34 гривні. Так. Кавовий напій смак кофе. Отакий. Ще 70 коштує.
Баночка квасолі. Ось така баночка тут пів літра, да, 500 грам. Ну, квасоля 66,40 коштує. Ну, на квасолі Оля.
Це я по этим ділам. Квасоляним. Завтра собі супець зварю.
Це під занавіс?
<laughs> А по чеку як іде?
Чи зараз?
По порядку?
Та по порядку.
Давай по порядку.
Папір туалетний, та отак ось поставлю.
Так, красиво ложи. Отак.
Та, 16,70, по-моєму. А ну-ка, сейчас. А, 13,90. Хе-хе. Коштує папір туалетний. Вода. А вода, а що вона? Вона ж, по-моєму, була по цей. Ну, 18. Ранкова роса. Хлібчик. Отакий батончик. 16,20. Що ти улибаєшся?
<laughs> То в тебе в животі бурчить.
То на дворі мотоцикл поїхав.
Ні, то мотоцикл поїхав, я чую. То ж у тебе бурчить в животі.
Ага, ну так ясно, ну це ж кажу,
А на часах 22:00. А ми прийшли з Валерою ще і не їли, і не вечеряли.
І, звісно, воно бурчить, тому що продукти на столі, а ще не вечеряли. Печиво.
Так, давай печиво.
Два таких пакетика я купив до чаю. Печиво до чаю називається, да? Да, до чаю. І кілограм 82,90 коштує. Ну, один пакетик 31,34, другий 28,85. Ну, розказуй, що ти ще купила.
Та ти ще ж не все, давай.
А ще капустинка 9,90 кілограм.
Так, є.
І хімія моюща.
Давай.
Фрау Тау. Фрау Тау 47.
Оце, да, якась новиночка появилася, стали брати і дуже гарно піниться.
Ну, коштує воно 40, запах смачний.
І запах смачний. <laughs> Да.
Цікаво. І, ну, коштує воно 47 гривень.
Так.
Ну, тут я не знаю, що.
Там ще один чек є.
А де? Ну, тоді
Ону.
Це Оліні закупи.
Да, Оля.
З Оліного кошелька.
Баням, баням, як кажуть наші внучок, 62,90, 89 кілограм. Тут на 62,14. Далі мандарини. Ой. Ось такі мандарини. А тут кіло коштує 59,85. Ну тут, наскільки я не знаю, Олю, 17
Да ти що? Ти ж у нас спец по математике, не можеш добавити?
можу, 46 гривень.
То <laughs> Ну все.
А ти 28,73 і 17 з копійка, 20 з чим-то.
Ну, хорошо, давай, давай далі.
Якраз 40. Далі, а далі погубили педалі.
Педалі.
Так, дезодорант. Да?
Ну, давай, дезодорант.
90 дезики до хімії.
Сюда, сюда. До хімії давай.
Ой.
Два дезіка.
Ну, 90-70. 90 гривень 70 копійок одна бутилочка.
Да.
Батончик отакий.
Один почему-то.
Да.
А я про це прийшла додому і думаю, а де ж другий? <laughs> Чого один?
Ну ти ж один купила 16,30.
Та один прийдеться з тобою ділитися.
А от ти бачиш, а ти знаєш, що я його не хочу.
Ага, я знаю, що ти не хочеш.
Не хочеш?
Ти хочеш, але ти мені завжди оставляєш, щоб я їла.
Ну ті. Так, дивися.
Це мої любимчики, тістечка заварні.
Тістечко заварні. 70 гривень 90 копійок. Це
Ну, це я їх так несла. Ну, розмазала, ну нічого.
ну, нічого. І під занавіс сьомга охолоджена. 405 грам. От чого не 400, да? Не 405 грам.
Не знаю.
І коштує вона 370,60. От таке.
Три кусочки тут.
Ні, там більше, ніж 3. 3?
Три, тут завжди три кусочки. Два оце лежить отут і один отут.
Угу.
Це завжди по три кусочки порційно, по порціях. Все.
Все, все.
Оце така в нас сьогодні розпаковка, нежданно, негаданно. О.
Ну, все, що ми купили.
І салфетки на всі случаї жизни.
І салфетки на всі.
Но тільки Оля сказала, що вони використовують сразу на обув, а потім на лице.
<laughs> Ну, тебе, як набалакаєш. Дякуємо всім, хто був з нами, хто додивився наше відео до кінця. Пишіть, які у вас ціни. Підписуйтеся, якщо вам сподобалося відео, на наш канал. І ще раз дякую за лайчики, за коментарі. Заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою. Пока-пока!
Пока-пока.